Зараз покажу нам як класний варіант, який нещодавно надійшов. Це Sonata 13-го року, 2.4 GDI. Не найкращий двигун, але зроблена вона бездоганно, як технічно, так і візуально. 128 тисяч пробіг. Із недоліків по кузову тут є невелика вм'ятинка. Зараз ви її не побачите, але десь вона там є. Встановлена камера заднього огляду. Все проведено, але потрібно її просто підключити. Також салон у неї чистий та доглянутий. Як бачите, всі склопідіймачі. Тканина також доглянута, чиста. Мультикермо, всі кнопки працюють. Ось бачите її пробіг 80 тисяч миль. Ось така приборна панель, пічка, кондиціонер, все працює бездоганно. Задній ряд сидінь у неї ось такий. Машинка класна, технічно і візуально взагалі. Ну, недоліків ніяких немає. І питань по ній так само немає. Якщо ви хочете переглянути, приїжджайте до нас, зробимо тест-драйв, перевіримо на СТО. Ми знаходимося на ринку столичному, кільцева дорога 110А. У нас є також кредит, лізинг, обмін. Можемо викупити навіть ваше авто. Тобто приїжджайте, дивіться, оглядайте. Машина класна. Всім гарного вечора.